Будьмо уважні. В той час Ісус звів очі до неба і сказав: як ти, Отче, прослав, послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але за тих, які через їх слово вірують у мон, вірують у мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі. <coughs> Щоб і вони були одно, щоб вони були в нас одно, щоб світ увірував, що ти мене послав, і славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно, як і ми одно, я в них і ти в мені, щоб вони були звершені у єдності, щоб світ зрозумів, що ти послав мене і що ти полюбив їх, як ти полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зі мною і побачили мою славу, яку ти дав мені, бо ти полюбив мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав тебе, але я пізнав тебе, і ці пізнали, що ти послав мене, і я їм об'явив Твоє ім'я і буду об'являти, щоб любов, якою ти любив мене, в них була, а я в них.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ, і даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені у істині. У чому ми освячені? Ми дуже багато говоримо, і я дуже багато не раз чую, знаєте, особливо такі речі. Приходять люди із Московської церкви, а можна до вас ходити, а нам треба пересвячуватися, а нам треба перехрещуватися. Може, ми неправильно сприймаємо поняття хрещення. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Це значить, що Бог нас вибрав, дав нам можливість, і ми зробили до Нього крок. Чи ми самі прийшли до хрещення, чи нас привели, чи ми, будучи малими, маємо тиждень чи два від народження, і нас на руках тримає хресний батько, хресна мама, і ми прийняли хрещення.
Прийнявши хрещення, ми сталися не просто вже у Царстві Божому. Ми отримали шанс. І Господь говорить, що ми є освячені в істині. От потім, після хрещення, ті, що в Христа хрестилися, в Христа одягнулися, оті є наступним кроком освячені в істині. Навіть людина хрещена чи, чи, чи не хрещена, так і так вона може робити як добро, так і зло. І від того, знаєте, у тім світі, відповідно, міняється концентрація добра або концентрація зла. Чим більше злих людей роблять зло, тим більша концентрація у світі зла, це зрозуміло. А найбільша є проблема між людьми в тому, що є дуже багато людей, <clears throat> які добровільно і безплатно службу дияволові приносять. Хтось через свою неграмотність, хтось через свою просто тупість, та? А хтось не знає, як би це похизуватися перед іншими і видумує різні якісь такі особи, особ, особисті якісь такі історії, щоб якось так себе представити. І тим самим служить дияволові безплатно, як волонтери. Христос каже, що саме головне наше освячення – це освячення в істині, щоб людина, <clears throat> по крайній мірі, та не, не кожен може пізнати ту істину, так? Христос каже, я є дорога, істина і життя. Іменно через Христа ми спасаємося. І Господь каже, що ви є освячені в істині. Людина та, що освячена в істині, це та, що не грішить, що не служить дияволові просто так. Бо тому, що вона є освячена в істині. Інші люди шукають істини. Але я вам скажу, хто собі думає, Боже, та хочу пізнати ту істину Твою, Боже. І Господь Бог каже, це є дуже велика небезпека. Бо якщо ти, будучи несвідомий, необізнаний, Згрішиш. Ці люди грішні. Але коли ти, будучи просвітленим, будучи воцерковленим, пізнав Божу правду, ідеш дорогами Божими, ти є освячений в істині. І коли ти в такому стані відпадаєш, подумайте самі, наскільки це є складно, наскільки це є небезпечно. І тому кажу вам, Господь Бог, <clears throat> Христос молиться, і Він каже: Отче, зроби, щоб ти, яких ти дав мені, щоб були одно, як ми з тобою одно. Як Ісус Христос показує нам, що Він і Отець одно. Син Божий, який прийшов на землю, воплотився, і все рівно Він каже нам, відкриває нам правду, відкриває нам істину, що Він і Отець одно. Розділений тільки в особах, але одна природа. Отець, Син і Дух Святий. Пресвята Троїця. Основа буття Всесвіту, основа буття світу. І в одній частині тої Вселеної є така сонячна система, у якій є Земля. І тут була створена людина на образ і подобу Божу, маючи розум, творчий розум, маючи волю, свобідну волю, щоби творити. І людина заблудилася, бо загубилася орієнтир свій в правді. І Господь посилає свого Сина, одягає в людське тіло, не брезуючи ним, а показуючи нам, що це тіло є досконале. Ми місцями його трохи підпорчуємо. Але тіло досконале, бо Господь Бог не гордує одягнутися в нього і почуває себе досить пристойно, і творить чуда, і ходить по воді, і калік оздоровлює, сліпим дає зір, мертвих воскрешає. Отче, зроби, щоб ті, яких ти дав мені, були одно, як і ми з тобою одно. Постійно Господь Бог каже в Гетсиманському саді: Господи, Отче, може мине мене ця чаша, але не моя воля, а Твоя.
Учні питають, навчи нас молитися, що маємо казати? Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. От оце є істина. Воля Отця нашого Небесного. Нехай завжди станеться, Господи, по Твоїй волі. Бо Ти знаєш усе і знаєш, як воно має бути краще. Ви розумієте, що Ісус Христос, Син Божий, прийшов на землю і був одягнутий в тіло, що, як пише апостол Павло, і вчинив його мало що менше від ангелів на час, щоб претерпіти смерть, щоб відкупити від, від закону тих, які були під законом. Вчинив його мало що менше від ангелів, каже апостол Павло. Тобто тіло воно нас обмежує. І, але пам'ятайте слова Ісуса, які Він сказав, тіло немічне, але дух бадьорий. Я звертаюся до тих, хто відчуває, що в нього дух уже навіть не бадьорий. <clears throat> Тому своєю молитвою єднаємося один з одним. І молімося, щоб ми були одно, так як вчив нас молитися Ісус Христос. І робімо щось для цього. Будуймо спільноту Божу на землі. Не формально, а правдиву, реальну спільноту, в яку я хочу об'єднатися. Я хочу належати до цієї спільноти. Я хочу брати участь у цій спільноті. Щось подібне, як наша спільнота, всіх нас, що ми дивимося через інтернет і об'єднані навколо Ісуса Христа. Правдива спільнота, яка молиться один за одного. Вчимося будувати спільноту, і вона має розростатися. Ті, хто біля вас, дайте їм можливість взяти участь у цьому Божому плані будування оцієї Божої спільноти, яка слухає Слово Боже і через Слово Боже об'єднується, об'єднується навколо Ісуса Христа. І це і є освячення в істині. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.